Прапор – це більше, ніж тканина. Це дух нації, закодований у кольорах. Ще задовго до проголошення незалежності синій і жовтий кольори вплітались у тканину нашої історії. На хоругвах козацьких полків вони символізували небо і пшеницю, мир і хліб, свободу й працю. У геральдиці Руси синій вважався кольором духовності, а жовтий – благородства і сили. Середина 19 століття стала часом пробудження української нації. У 1848 році під час революційних подій у Львові над міською ратушею вперше замайорів синьо-жовтий прапор – символ нового національного руху. Синьо-жовтий стяг об'єднував людей, нагадуючи їм про їхнє коріння, про небо над головою і родючі поля під ногами, ознаки рідної землі, що чекала на своє відродження. Початок ХХ століття. Україна бореться за свою державність. 1917. Українська Народна Республіка, а з нею Західноукраїнська Народна Республіка піднімають синьо-жовтий стяг. Він майорить над урядовими будівлями, над військом, на дипломатичних зустрічах. Він – символ єднання українських земель. Та з приходом радянської влади цей символ забороняють. Синьо-жовтий оголошують націоналістичним і карають за нього тюрмою чи навіть смертю. Кожна спроба повісити прапор стає актом непокори і подвигом. 24 липня 1990 року. Над Київською міською радою піднімають синьо-жовтий прапор. Це перший офіційний політ його кольорів у радянській Україні. Люди плачуть, обіймаються і вірять: свобода близько. 23 серпня 1991-го, після провалу путчу в Москві, прапор урочисто вносять у Верховну Раду. Він займає місце поруч із трибуною, уже як символ незалежної України.
Зараз на танку.
А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Сьогодні ми знаємо, цей стяг пережив заборони, тюрми, вигнання і все ж повернувся, щоб назавжди стати символом вільної держави. Сьогодні прапор України майорить на фронті, у звільнених містах і селах, над школами та лікарнями, на будинках і балконах. Кожен клаптик синьо-жовтої тканини нині означає не лише державність, а й мужність, віру та незламність. Після початку повномасштабного вторгнення 2022 року цей стяг став знаком світової підтримки України. Його розгортають на площах Парижа, Берліна, Нью-Йорка, Токіо. Його піднімають над парламентами, вішають на вікнах посольств, малюють на мурах і навіть на військовій техніці. Сьогодні синьо-жовтий з'являється і там, де ніколи раніше його не бачили. На спортивних турнірах, у виступах світових музикантів, на міжнародних форумах. Він став універсальним кодом свободи, який розуміють без слів. Кожен воїн, що йде у бій під цими кольорами, знає – це символ дому, який чекає. Кожна дитина, що малює прапор у шкільному зошиті, відчуває – це її майбутнє. І настане день, коли синьо-жовтий знову означатиме лише мирне небо і стиглі поля, без вибухів, без загроз, без війни.